Поки вся Україна чекала на безвіз, аби йти в Європу, на півночі Сумщини уже почали працювати за європейськими стандартами. У Свеському лісгоспі модернізували виробництво, впорядкували лісові масиви і повним ходом будують нові дороги у своїх угіддях. Лісові новації бачила Альона Щербакова.
Територія Свеського лісгоспу Сумського обласного управління лісового та мисливського господарства – одна із найбільших в області за площею лісу. Останніми роками тут прокладено більше 30 кілометрів лісових доріг. Будують, кажуть, власними силами. Роблять якісно і добротно, адже дороги – це вкладення у майбутнє. Переваг багато – це і економія на пальному під час робіт у лісі, і пожежна безпека.
Ми можемо доїхати сьогодні без ніяких питань в любе лісництво. Дороги скорочують відстань до лісництва. Цими дорогою пользується і населення, яке проживає в Свесі. Без проблем сьогодні за 15 хвилин можна добратися до станції «Дружба».
А ось і місцеві мешканці кажуть, як ці дороги побудували, користуються лише ними.
Честно, дорог же тут нету. <laughs> Это самая лучшая дорога, что есть пока.
Вирішуючи проблему доріг, лісівники взялися за іще одне транспортне питання. Лісові угіддя біля Свеси перетинають річки і залізничне полотно. Аби їх об'їхати, доводилося щодня долати по півсотні зайвих кілометрів. За будівництво трьох мостів спеціалісти просили 2 мільйони гривень. Непідйомна сума для лісників. Тож мости робили власноруч.
Ми своїми силами побудували за 70 тисяч. Обійшовся один міст.
Через мости лісові дороги ведуть до виробництва. Склади і цехи – усе це зроблено та відремонтовано останніми роками. Після загальнодержавної заборони експорту круглого лісу гостро постало питання його переробки. Свеський лісгосп співпрацює із українськими та закордонними підприємствами. Саме зараз завантажують готову продукцію, що поїде у Китай. А ось цех із виготовлення пелет, збудований за новими стандартами. Від тирси і до пелету. Саме це заміна вугіллю та газу. Ціна пелету набагато нижча, а ось енергоефективністю не поступається. Для того, аби зробити пелети, окрім тирси використовують і обрізки, бруски дерева. Раніше вони потребували додаткових затрат для утилізації, нині ж працюють на прибуток. Саме це забезпечує безвідходність на виробництві.
Робятся на щепу обрезки, горбыли. Также у нас поступает по вентиляции на живое дно опилки.
Лісгосп забезпечує роботою майже 300 місцевих мешканців. Це фактично єдине велике підприємство не лише у Свесі, а й у Ямпільському районі. Отримані прибутки вкладають у розвиток підприємства, впроваджуючи енергозберігаючі технології на всіх ланках виробництва. Територія лісгоспу приваблює своєю впорядкованістю і чистотою. І все це робиться у далекій глибинці на півночі нашої Сумщини. Своєю повсякденною працею лісівники доводять, що працювати і жити за європейськими стандартами можна будь-де, варто лише цього хотіти. І головне – кожному почати особисто з себе. Альона Щербакова, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.